Світ може змінитися в одну мить. Вранці ти прокидаєшся, плануєш свій день, зустрічаєш знайомих, смієшся, будуєш плани. А потім раптово, несподівано, все обривається, все просто зникає. Таємничі зникнення завжди залишають більше питань, ніж відповідей. Чи це був нещасний випадок, втеча, чи, можливо, щось значно страшніше? Слідчі шукають докази, сім'я чекає бодай якогось знаку, а місто завмирає в тривозі. Але час минає, і натомість залишається лише гнітюча тиша. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я вдячна спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. У середу, 24 липня 1996 року, Морган Віолі насолоджувалася спекотним літнім днем зі своєю подругою. Семирічна Морган та її шестирічна подруга Дестіні Міллер гралися недалеко від їх будинку в Боулінг-Грін, штат Кентуккі. Дівчатка йшли через парковку, коли до них несподівано під'їхав чоловік у бордовому фургоні. Дестіні завмерла від жаху, коли чоловік вискочив з фургону і спробував схопити її. Дівчинці вдалося вирватися з його рук, і вона відчайдушно побігла. Але раптом вона зупинилася, коли зрозуміла, що незнайомець схопив Морган. Він кинув її на пасажирське сидіння фургона, переліз через неї на місце водія, а потім виїхав з парковки. Свідки швидко викликали поліцію і дали їм опис фургона і водія, але ніхто не бачив, куди він поїхав після того, як покинув парковку, і офіцери не змогли його знайти. Кілька поліцейських зібралися в житловому комплексі, щоб опитати свідків і передати інформацію своїм колегам, які перебували в дорозі. Але, незважаючи на детальні описи, Морган і її викрадача знайти не вдалося. Свідки пригадали, що бачили фургон на парковці перед викраденням Морган, а одна дівчинка-підліток стверджувала, що бачила той самий фургон в цьому районі за один-два дні до цих подій. Водієм був білий чоловік 20 років, який виглядав так, ніби не голився кілька днів. Фургон був бордового або темно-червоного кольору. Ймовірно, це був «Шевроле» кінця 1970-х, початку 1980-х років випуску, можливо, із золотим оздобленням і номерним знаком штату Кентуккі. Деякі свідки вважали, що разом з викрадачем у фургоні була ще одна людина.
Поліція оприлюднила фоторобот водія і попросила всіх, хто перебуває в цьому районі, бути уважними, якщо вони побачать цього чоловіка або його фургон. Вони отримали десятки дзвінків, але жоден з них не привів до Морган та її викрадача. Протягом кількох годин після викрадення Морган розшукували вже поліція Боулінг-Гріна, департамент шерифа округу Уоррен, поліція штату Кентуккі та ФБР. Всі вони об'єднали зусилля, щоб знайти зниклу дівчинку та чоловіка, який її викрав. Спочатку всі були налаштовані оптимістично, оскільки мали дуже детальний опис чоловіка та його фургона. Але коли день переходив у вечір, занепокоєння за безпеку Морган почало зростати. Житловий комплекс був розташований недалеко від автомагістралі 65, тому якби викрадач виїхав на шосе, він міг би виїхати зі штату ще до того, як його пошуки набули масованого характеру. Батьки Морган, Глен і Стейсі Віолі перебували в процесі розлучення, але відклали свої розбіжності вбік, щоб шукати доньку. ФБР порадили Стейсі не відходити від телефону на випадок, якщо викрадач зателефонує і вимагатиме викуп. Вона нервово сиділа і чекала на телефонний дзвінок, але все, що вона отримала, були дзвінки від друзів та членів сім'ї, які хотіли запропонувати свою допомогу. За кілька годин до викрадення Морган Глен і Стейсі мали бути в суді на слуханні справи про опіку. Під час слухання Стейсі отримала право на опіку над Морган і її двома сестрами. Глен пропустив слухання, бо мусив працювати. Того ранку він мав бути на будівельному майданчику. Стейсі сказала, що деталі опіки вже були опрацьовані і не було ніяких суперечок, тому не було нічого страшного в тому, що Глен не прийшов на слухання. Коли слідчі дізналися, що у пари були суперечки щодо опіки, вони уважно придивилися до Глена. Хоча колеги підтвердили, що він не йшов з роботи, доки йому не подзвонили і не повідомили, що Морган викрали, поліція попросила його пройти перевірку на поліграфі. Слідчі не стали обговорювати результати цієї перевірки, а Глен сказав, що він не пройшов перший поліграф, але пройшов другий. Стейсі сказала журналістам, що вона впевнена, що Глен не причетний до зникнення Морган. Якби він збирався забрати одну дочку, він би забрав усіх трьох. Він любить інших двох так само сильно, як Морган. Глен, однак, був лише біологічним батьком Морган, хоча він виховував двох інших доньок Стейсі як своїх власних, оскільки їхній батько помер. Спочатку він хотів отримати опіку над усіма трьома дівчатками, але врешті-решт досягнув домовленості зі Стейсі, яка надала йому право відвідувати їх на вихідних, і він був задоволений таким результатом.
Стейсі також зазначила, що викрадач спочатку намагався схопити Дестіні, а Морган він схопив лише тоді, коли Дестіні втекла. Давайте трохи зупинимось на тому, ким же була Морган. Дівчинка нещодавно закінчила перший клас початкової школи Уоррена. Вона була товариською дівчинкою, яка мала багато друзів. Морган була єдиною ученицею в своєму класі, яка минулого року брала участь у шкільному конкурсі талантів. Вона виконала гімнастичний номер. Морган добре ладнала з усіма однокласниками, але час від часу мала проблеми з учителями через те, що занадто багато говорила. Вона любила проводити час зі своїми старшими сестрами і кататися на рожевому велосипеді. За словами її батька Глена, вона була дуже зухвалою. Вона думає, що їй не 7, а 15. Вона дуже-дуже доросла для свого віку. І я сподіваюся, що це допоможе їй виплутатися з цієї історії, зазначив її батько. Слідчі продовжили полювання на фургон, яким керував викрадач Морган. Вони склали список усіх фургонів, що підходять під опис, і були зареєстровані у штаті Кентуккі, і почали методично їх перевіряти. Вони також зв'язалися з правоохоронними органами сусідніх штатів, щоб отримати списки зареєстрованих там фургонів. Детективи відвідали десятки мотелів, зупинок, магазинів іграшок та ресторанів у тих місцях, де, на їхню думку, викрадач міг би зупинятися до чи після викрадення Морган. Вони розповсюджували листівки з фотографією Морган і фотороботом викрадача, але жоден з тих, з ким вони розмовляли, не бачив цю пару. У четвер, не маючи підозрюваних і не маючи підтверджених даних про місце знаходження Морган, поліція оголосила, що пропонує винагороду в розмірі $5000 за інформацію, яка допоможе заарештувати викрадача і пред'явити йому звинувачення. На пошуки Морган та її викрадача були кинуті усі ресурси поліції. Департамент поліції Боулінг-Грін призупинив понад 200 кримінальних розслідувань, щоб вивільнити людські ресурси для пошуків. У четвер ввечері понад 400 людей зібралися на парковці житлового комплексу «Колонія», щоб провести молебень зі свічками за Морган. Поки вони молилися за безпечне повернення Морган, ФБР оголосило, що вони створили оновлений фоторобот її викрадача. Чоловік, якого вони розшукували, мав каштанове волосся довжиною до коміра і був одягнений у білу футболку та сині джинси, коли схопив Морган. Поліція зупиняла кожен червоний, бордовий та коричневий фургони, які бачила, але не змогла пов'язати жоден з них з викраденням Морган. Дві пошукові собаки прочесали велике поле за житловим комплексом, але також нічого не знайшли.
До ранку суботи винагорода за інформацію, яка допоможе заарештувати викрадача чи викрадачів Морган, становила вже 11 500 доларів США. За перші 2 дні розслідування надійшло понад 100 повідомлень, і кожне з них було перевірено групою, що складалася з офіцера поліції та агента ФБР. За оцінками офіційних осіб, кожні 10-15 хвилин надходило нове повідомлення. Справа набула національного розголосу в суботу ввечері, коли її показали в одному з епізодів програми «Найрозшукуваніші злочинці Америки». Після виходу епізоду в ефір надійшли десятки повідомлень, але жодне з них не наблизило детективів до розшуку Морган. Справа набула дивного повороту в неділю, коли, за словами Глена, чоловік у синьому фургоні наставив на нього пістолет, коли він з друзями розмовляв біля своєї квартири. Чоловік під'їхав до них, і коли Глен запитав, що йому потрібно, він витягнув пістолет, направив його на Глена, потім сказав, що немає часу на розмови, і поїхав геть. Детективи заявили, що не мають жодного уявлення про те, чи пов'язаний цей інцидент з викраденням Морган чи ні. Через тиждень після того, як Морган бачили востаннє, детективи повернулися до житлового комплексу, де вона жила. Вони стукали в двері і опитували мешканців, сподіваючись дізнатися щось, що могло бути упущено під час початкового розслідування. Поліцейський штату Кентуккі Томі Сміт зазначив: «Ми поговорили з одним маленьким хлопчиком, який надав нам деяку інформацію, якої ми не мали раніше». Поліцейський відмовився деталізувати, але сподівався, що це допоможе слідчим у пошуках викрадача Морган. Станом на 7 серпня 1996 року винагорода у справі Морган сягала 20 тисяч доларів США, але детективи не досягли жодного прогресу у пошуках дівчинки або її викрадача. Вони перевірили понад 750 зачіпок, багато з яких були повідомленнями про чоловіків, схожих за описом на складений фоторобот. Але детективи не змогли пов'язати жодного з них з викраденням Морган. Спеціальний агент ФБР Дейв Кол заявив журналістам: «Ми вважаємо, що може бути хтось, хто володіє відповідною інформацією, але з якихось причин не хотів нам зателефонувати. Ми сподіваємося, що ця винагорода зможе заохотити цю людину вийти на зв'язок». Протягом наступних кількох тижнів детективи перевірили інформацію про те, що Морган бачили в Арканзасі, Джорджії, Нью-Йорку, Огайо, Пенсильванії, Теннессі та Техасі. Було отримано понад 1000 повідомлень, але жодне з них не наблизило слідчих до зниклої дівчинки. Її батьки не втрачали оптимізму, що її знайдуть живою, і зробили кілька публічних звернень з проханням допомогти в її пошуках.
На початку вересня 1996 року білборди з фотографією Морган з'явилися в Кентуккі, а також у Джорджії, Індіані, Північній Кароліні, Південній Кароліні, Теннессі та Західній Вірджинії. Морган вважалася зниклою більше 6 тижнів, але слідчі визнали, що не мають жодних нових зачіпок, про які можна було б повідомити. Глен сказав, що з плином часу сім'ї ставало все важче справлятися з цією ситуацією. З кожним днем стає все гірше і гірше. Глен розповів журналістам, що очікував, що його заарештують за викрадення Морган, хоча він наполягав, що не має до цього ніякого відношення. Він вважав, що детективи і засоби масової інформації вже засудили його через те, що він провалив свою першу перевірку на детекторі брехні і був у суперечці з матір'ю Морган щодо опіки над дитиною. Детективи публічно не називали Глена підозрюваним у цій справі, але в приватній розмові Глен сказав, що вони були впевнені в його причетності і наполягали на тому, щоб він зізнався. Я розсміявся з цього детектива, тому що це абсурдно. Мені немає чого приховувати. Моє життя і так пекло. Чоловік зазначив, що намагався зберегти сім'ю і не хотів розлучення. Він стверджував, що його нерви були розхитані після того, як вони зі Стейсі розлучилися. 20 жовтня 1996 року жінка гуляла по своїй ділянці в окрузі Робертсон, штат Теннессі, коли натрапила на жахливу знахідку – скелетні рештки. Вони точно не могли належати дорослому чи підлітку. Місце знахідки знаходилося за декілька десятків кілометрів від місця, де востаннє бачила Морган, але місцева поліція негайно повідомила в поліцію Боулінг-Грін і ФБР, оскільки вони вважали, що останки належать зниклій Морган. Хоча для підтвердження особи знадобиться кілька днів, агенти ФБР заявили, що вони впевнені, що знайшли Морган. Спеціальний агент Кол заявив журналістам, що слідчі зроблять все можливе, щоб винуватець трагедії був знайдений. Це дійсно трагічний поворот подій. Ми не збираємося зупинятися, поки ця людина не буде знайдена. Коли тіло знайшли, воно було роздягнене і пролежало там 3-4 місяці. Поруч з останком було знайдено жовту застібку для волосся, ідентичну тій, що була на Морган, коли її викрали. Саме ця деталь наштовхнула слідчих на думку, що останки належать Морган, і судово-медична експертиза незабаром підтвердила їхню здогадку. Хоча всі були спустошені тим, що Морган знайшлася мертвою, слідчі були оптимістично налаштовані, що ця знахідка допоможе їм вийти на злочинця. Вони обшукали місце, де було знайдено її тіло, у пошуках чогось, що могло б допомогти встановити особу злочинця, але це мало що дало. Свідки згадували, що 25 липня 1996 року вони бачили бордовий фургон, а також білий фургон, які були припарковані приблизно за декілька метрів від місця події. Білий фургон, як вважають, був Фордом 1979 року випуску або старше, з решітчастими вікнами на пасажирському боці.
Він був припаркований там близько 4 годин. Батьки Морган спочатку не хотіли вірити в те, що її тіло було знайдено. Вони молилися, щоб воно належало комусь іншому, і були розбиті горем, коли аналіз ДНК підтвердив, що їхня донька знайшлася. Однак побоювання Глена, що його заарештують, виявилися безпідставними. Ед Еванс, представник ФБР, повідомив журналістам, що Глен не вважався підозрюваним у смерті. Ми ніколи не називали його підозрюваним у цій справі і досі не називаємо. Через те, що останки Морган тривалий час перебували під впливом стихій, слідчі визнали, що, можливо, ніколи не дізнаються справжню причину її смерті. Судово-медична експертиза останків скелету не змогла визначити, як саме вона померла. Але, враховуючи обставини її зникнення, детективи були впевнені, що мають справу зі злочином. Похорон Морган відбувся у п'ятницю, 15 листопада 1996 року. Її однокласники зняли всі жовті стрічки, які вони вивісили, сподіваючись на її безпечне повернення, і замінили їх фіолетовими, улюбленим кольором Морган. У церкві понад 500 скорботних урочисто пройшли повз яскраво фіолетову труну Морган, яка була оточена її фотографіями. Їх закликали не сумувати за Морган, а святкувати її життя. У березні 1997 року слідчі оприлюднили інформацію про те, що вони знайшли фургон, який використовувався для викрадення Морган. Фургон був знайдений всього через 2 дні після викрадення Морган. Він був покинутий на стоянці для вантажівок у Франкліні, штат Теннессі. Детективи дізналися, що його було викрадено з будинку в Дейтоні, штат Огайо, за день до викрадення Морган. І хоча вони були впевнені, що саме цей фургон, який вони шукали, вони вирішили не розголошувати цю інформацію, поки не отримають результатів судової експертизи. Хоча вони знайшли бордовий фургон, детективи все ще намагалися знайти білий фургон, який також бачили неподалік від місця, де було знайдено тіло Морган. Вони опублікували фотографію білого фургона, а також оновлений фоторобот викрадача Морган, і попросили всіх, хто вважає, що бачив цю людину або транспортний засіб, зв'язатися з детективами. За інформацією, яка допоможе затримати злочинця, було оголошено винагороду в розмірі 20 тисяч доларів США. У першу річницю трагедії детективи все ще намагалися знайти злочинця. За їхніми словами, у них було кілька потенційних підозрюваних, але у них не було достатньо доказів, щоб пред'явити комусь звинувачення. Вони все ще сподівалися знайти білий фургон, який бачили біля місця, де було знайдено тіло Морган. Але, незважаючи на десятки підказок, транспортний засіб залишався невловимим. Стейсі не втрачала оптимізму щодо того, що злочинця буде знайдено. Цій людині доведеться подивитися на мене, коли його знайдуть, і розповісти, що він зробив з маленькою дівчинкою. Морган – маленька дівчинка, яка ніколи не виросте, яка ніколи не отримає шансів, які мала ця людина.
У липні 1998 року слідчі підтвердили, що Глен Віолі не вважається підозрюваним. Спеціальний агент ФБР Чарльз Райлі заявив журналістам: «У нас є кілька потенційних підозрюваних, принаймні троє, яких ми вивчаємо методично і дуже ретельно. Жоден з них не мав жодного відношення до сім'ї Морган». Спеціальний агент Райлі визнав, що в них було небагато речових доказів, але вони все сподівалися, що врешті-решт їм вдасться домогтися обвинувального вироку. Минали роки, а справа залишалася нерозкритою. У липні 2001 року винагороду за інформацію, що допоможе заарештувати злочинця, було збільшено до 67 тисяч доларів. Детективи були переконані, що злочинець розповів принаймні одній людині про те, що він зробив, і сподівалися, що збільшення винагороди буде достатньо, щоб змусити цю людину зізнатися і розповісти слідству про те, що вона знає. До липня 2006 року Морган не було вже 10 років, і слід злочинця давно охолонув. Хоча її близькі продовжували сподіватися, що викрадач Морган нарешті відчує свою провину і зізнається, мати дівчинки Стейсі зізналася, що сумнівається, що це принесе їй хоч якесь заспокоєння. 10 років не допомогли полегшити біль від втрати Морган. Стейсі сказала, що день викрадення Морган все ще свіжий в її пам'яті. Того дня я втратила віру в людську расу. Я ніколи не усвідомлювала, що існує хтось настільки злий, що може просто взяти і зробити це. У червні 2022 року Стейсі сказала журналістам, що просто чекає, коли винного в смерті Морган заарештують. Я хочу, щоб цю людину знайшли. Ніщо у світі не зрівняється з тим, що він зробив з Морган, зі мною, з моїми доньками і з моєю сім'єю, що система правосуддя чи будь-хто інший може зробити з цією людиною. Станом на серпень 2023 року Стейсі все ще чекає. Хоча справа Морган залишається відкритою та активною, жодного підозрюваного не було названо і нікого не було заарештовано у зв'язку зі смертю Морган. Морган Джейд Віолі було лише 7 років, коли її викрали і позбавили життя в Боулінг-Грін, штат Кентуккі, в липні 1996 року. Вона була милою і товариською дівчинкою, яка завжди сміялася, але її життя обірвав той, кого так і не вдалося ідентифікувати. Я щиро співчуваю Стейсі та Глену, а також всім тим, хто знав і любив Морган. Спи спокійно, Морган Джейд Віолі. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Будьте обережними, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.